А зараз рубрика «Пластика наше все» або «Сплачено заздалегідь». Це вже один з її фільмів. Оксана Байрак. Режисерка-запроданка, звідниця, телеведуча, любителька Путіна, яка люто ненавидить все українське, навіть своє ж кіно.
Сьогодні я подивилася «Пізнє каяття» українською. Це жах.
Та воно і російською не очень. Але у кожного свій смак. Краще розберемось, де Байрак зараз. Звісно, на Росії. Створює контент для пропагандистських телеканалів. Поїхала туди ще у дві тисячі чотирнадцятому після Революції Гідності, яку відверто зневажала. Але велику війну режисерка зустріла якраз в Одесі. Тоді Оксанка заявляла, що це Україна, винна в усьому, росіянці братній народ, бу-бу-бу і оце от усе. І знов втекла. Тепер режисерка-зрадниця живе між Туреччиною, Петербургом та Алуштою.
Это такой великий обман.
На Росії Оксана не завжди Байрак і не завжди Оксана. Під час зйомок нового ширпотребу, тобто серіалу, режисерка назвала себе Фрося Касьян. Вам теж здається, що до імені бракує кокошника і сарафана. Хоча залишаються запитання до типово вірменського прізвища. Чому не Касьянова?
У меня э, прекрасная родословная, потому что я могу сказать, что у меня аристократическое воспитание, у меня аристократические предки.
Режисерка-утікачка зняла черговий серіал для пропагандистського телеканалу. Працює зрадниця із цілим букетом зет-патріотів, акторами, які нормально раніше косили бабло в Україні, а дехто навіть мріяв тут жити. Та після початку Великої війни обрали набитий шлунок і Путіна. Такий собі Антон Батерєв, наприклад, обвішався зетками і георгіївськими стрічками. А це для Байрак, судячи з усього, фетиш.
Он же целовал меня типа в губы, а все получалось, понимаете, в нижние губы.
Маршрути зрадниці Байрак чи то Фросі Касьян – окрема тема для вивчення ес бе у. Або для рубрики «Телепортація в інтересній газеті». Вона то тікає, то знову приїздить до Одеси. Принаймні про це пише в Інстаграм, а потім видаляє пости. Останній таки з'явився, а далі зник наприкінці дві тисячі двадцять третього. Можливо, видала бажане за дійсне, бо раніше запевнила, що обов'язково повернеться, бо це ж її батьківщина.
Это что-то такое а-ля эм, моя кардиограмма любви.
І найсмішніше та найогидніше, Байрак, яка сама втекла до Петербургу, називала щурами тих зірок, які звалили, цитую, на безпечний і солодкий захід під час повномасштабної війни. Хоча суто з точки зору географії все точно, вона ж чкурнула на північ, небезпечну і гірку.
Сейчас далеко, хотя сердце рвется, конечно, домой.
А починалося все із совка, точніше повної радянщини в голові. Актори, композитори, продюсери, зрештою зв'язки – усе з минулого С Р С Р, в основному Московії. І хай Байрак знімала здебільшого такі собі мелодрамки. Це десятки фільмів і серіалів російською мовою з їхніми ж лицедіями, що не відпускали Україну з імперської сфери впливу на мізки. Збіг чи свідома робота на Кремль?
Крутой вопрос, потому что это симбиоз.
Своїх зрадофільських поглядів Байрак ніколи не приховувала і дерлася не тільки культурними сходами, пробувала себе і в політиці, намагалася потрапити до Верховної Ради у списку партії політики Путіна. Так, в Україні така була. Згодом її перейменували на Русь Єдина. Щоправда, українські виборці тоді голосів ані Оксанці, ані партії не дали. А які у мисткині були амбіції?
Я рождена в этой стране, и я рождена для нее. Может быть, для того, чтобы стать э, первым президентом, который действительно подарит э, всем понимание жизни.
З політичною режисурою не склалося, і Байрак повернулася до традиційної. Скільки російського бабла встигла заробити? На ринопластику вистачило, і не тільки. Ще й на будинки, квартири, землю. Досі на Оксанці десять об'єктів нерухомості у різних куточках України, зокрема і в Києві.
Я жити хочу, я люблю, мамо, не лай доню свою.
А ще був період, коли Оксана Байрак спробувала себе у ролі професійної звідниці, стала ведучою програми «Давай одружимося». І все б нічого, раз таке дивляться, то що ж? Але проєкт був російськомовним на українському телебаченні. Така собі пародія на оту саму Гузєєву.
Я думаю, что сегодня у нас будет успешная попытка.